У цьому відео ми розберемо одну з найпопулярніших і найзручніших тем для інвестора-початківця – ETF. У минулому відео ми розібрали, як вони з'явились і що відображають. Якщо дуже просто, ETF – це біржовий фонд, який можна купити як звичайну акцію, але всередині цього фонду цілий кошик активів – акції, облігації, золото, нерухомість тощо. Тобто ти купуєш одну акцію ETF, а по факту отримуєш маленьку частинку всіх активів фонду. Чому ETF стали такими популярними у світі? Давайте подивимось на їхні переваги. Мінімальний поріг входу. Коли ти купуєш окремі акції, тобі треба розкладати гроші по багатьох компаніях. Це не завжди зручно. Одна акція може коштувати 300-500 доларів, інша – 50. І щоб зробити нормальну диверсифікацію, потрібна відчутна сума. З ETF простіше: ти купуєш одну акцію фонду і вже маєш доступ до широкого ринку. Наприклад, ETF на S&P 500 – це одразу 500 найбільших компаній США в одній покупці. Низька комісія за управління. ETF переважно працюють як автопілот. Вони просто повторюють індекс або певну стратегію. За це беруть дуже маленьку річну комісію, адже їм не потрібно тримати великий штат аналітиків. У топових фондів вона взагалі мізерна – від 0,03 до 0,1% на рік. Це в рази дешевше, ніж класичні інвестфонди чи активне управління. Професійне управління. Тут важливо зрозуміти, ETF – це не сам собі інвестор, як хочу, так і купую. За фондом стоїть компанія-оператор, яка технічно і юридично забезпечує роботу, правильно тримає активи, слідкує за правилами індексу, проводить ребаланс і заміни, забезпечує прозорість. Ти як інвестор не бігаєш і не перекуповуєш акції вручну, це робить фонд за правилами. Широка диверсифікація. Це один із найсильніших плюсів для початківця, бо головна помилка новачків – купити 2-3 акції, які подобаються. Це не диверсифікація, це лотерея. ETF розв'язує проблему. Ти купуєш фонд і диверсифікуєшся автоматично. Наприклад, є ETF на весь світовий фондовий ринок – США, Європа, Японія, країни, що розвиваються, все в одному фонді. Висока ліквідність. Ліквідність означає, ти можеш швидко купити або продати ETF по справедливій ринковій ціні. Найбільші фонди торгуються щосекунди, спреди там копійчані. Тому ETF – це не гроші заморозив і не рухаю. Це дуже гнучкий інструмент, неймовірний вибір.
ETF зараз є практично на все, що можна уявити: на країни США, Європа, Китай, Індія, на сектори: технології, медицина, енергетика, на стилі value, growth, dividend, на облігації різних термінів погашення, на золото, нерухомість, навіть на чисту енергію чи кібербезпеку. Ти можеш зібрати портфель під будь-яку ідею, можливість сформувати будь-який портфель. Це логічне продовження попереднього пункту. Хочеш портфель 60% акцій і 40% облігацій? Будь ласка. Хочеш тільки США плюс трохи світу? Зробимо. Хочеш консервативний пенсійний варіант? Легко. Комбінація ETF дає конструктор, де ти сам задаєш пропорції. Хто випускає ETF? Компаній багато, але є два гіганти: Vanguard і BlackRock, лінійка iShares. Практично будь-який нормальний довгий портфель можна зібрати лише з їх фондів. І в останні роки саме підхід портфель із ETF став домінуючим у довгострокових інвестиціях. Американські і ірландські ETF. У нас зазвичай ділять ETF на дві великі групи: американські і європейські або ірландські, які ще називають UCITS ETF. Чому ірландські? Бо більшість європейських фондів зареєстрована в Ірландії через податки й юридичні умови, але по суті це європейські ETF, які працюють за стандартами ЄС. Що таке UCITS? UCITS – це європейська директива, тобто набір правил, яка регулює колективні інвестиції. Розшифровка складна, але сенс простий. Це стандарти, які захищають інвестора. Там жорсткіші вимоги до диверсифікації, прозорості, контролю ризиків, роботи з деривативами, комплаєнсу тощо. Через це європейці не можуть купувати американські ETF, бо ті не підпорядковуються цій директиві. Тобто, якщо ти податковий резидент ЄС, у тебе фактично немає вибору, ти береш UCITS ETF. Якщо ти резидент України, ти можеш обирати між американськими й ірландськими. Чому комісія у ірландських вища? Бо дотримання директиви – це додаткові витрати для фонду. І так, це трохи зменшує дохідність, бо комісія вища. Європейські або ірландські фонди діляться на дві підгрупи: дистрибутивні. Вони виплачують дивіденди інвестору. Тобто, якщо фонд отримав дивіденди від компаній всередині, він перерахував їх тобі. Акумулятивні. Вони реінвестують дивіденди назад у фонд.
Ти не отримуєш кеш-виплату, зате ціна ETF росте трохи швидше за рахунок реінвестування. Проста аналогія: дистрибутивні – це як оренда готівкою на руки, акумулятивні – це як оренда, яка автоматично докуповує ще частинку квартири. З практичної точки зору, акумулятивні зручні тим, що немає грошового потоку на рахунок, і ти менше морочишся з деклараціями, доки не продаси ETF. А дистрибутивні трохи вигідніші з точки зору податкової математики, але це вже залежить від конкретного резидентства, не буду тут заглиблюватися. Американські ETF тільки дистрибутивні, тобто вони завжди виплачують дивіденди. Плюси-мінуси американські проти ірландських. Давайте пройдемося по таблиці на слайді, але людською мовою. UCITS директива у американців мінус, бо вони під ці стандарти не підпадають. У ірландських плюс, бо це додатковий захист інвесторів. Комісія у американських зазвичай нижча, в ірландських вища, відповідна і менша дохідність, різноманітність, вибір. В США вибір просто космічний, від супермасових індексів до дуже вузьких стратегій. У ірландських вибір значно менший, що обмежує вибір стратегій. Європейське резидентство. Для резидентів ЄС американські ETF недоступні. Акумулятивні фонди у США їх немає, в ірландських є, і це великий плюс для тих, хто хоче автоматичний компаундинг. Ліквідність: американські фонди більші за капіталізацію, ними торгують більше людей, тому спреди менші і ліквідність вища. Ірландські ETF значно поступаються. Ризик податку на спадок у США. Тут багато страшилок, тож поясню просто. В США є податок на спадок для американських активів понад 60 тисяч доларів. Теоретично він може бути великим, але це питання не інвестора, а спадкоємців. Ірландські ETF точно не підпадають під цей податок, бо юридично це не американський актив. Я особисто не бачу сенсу резидентам України брати ірландські фонди, якщо є доступ до американських, нижчі комісії, вища ліквідність, ширший вибір. Але якщо ти резидент ЄС, вибору немає, там UCITS ETF – це стандарт. На що дивитись при виборі ETF? Тепер дуже практично. От ти відкрив рахунок у брокера, склав інвестиційний план і хочеш вибрати ETF. Які критерії? В першу чергу ми повинні підібрати ETF, який відображає актив, який ми хочемо придбати. Я вам надам приклади ETF у відповідності до активів. По-друге, комісія. Чим менша, тим краще. Різниця в 0,1% на рік на дистанції від 10 до 20 років може бути дуже відчутною. Третє.
Капіталізація або активи під управлінням. Якщо є два однакові ETF на один індекс, обираємо той, що більший. Чому? Більша ліквідність, менші спреди, менший ризик, що фонд закриють. Якщо фонд ліквідовують, це не означає, що ти втрачаєш гроші. Просто активи продають, а інвесторам повертають кеш. Але це відбувається тільки з маленькими новими фондами, які запускають під певну стратегію, і раптом виявляється, що вони не користуються попитом. Це може бути незручно податково або стратегічно, тож краще одразу брати великі перевірені фонди. Четверта характеристика – дисконт або премія до чистої вартості активів фонду. NAV. Що це таке? У кожного ETF є реальна ціна, це вартість активів, які лежать всередині, на одну акцію фонду. Вона називається NAV, але на біржі ETF торгується як звичайна акція, тому його ринкова ціна може бути трохи вище NAV, це премія, або трохи нижче NAV, це дисконт. Зазвичай у великих ETF ця різниця мікроскопічна, бо її вирівнюють арбітражем. Але подивитися корисно, особливо в нових і маленьких фондів. Де підбирати ETF? Є купа сайтів-скрінерів, наведу вам приклади деяких з них. Для американських ETF ETFDB – один із найзручніших, Morningstar – класика аналітики, для UCITS ірландських, UCITS ETF, Just ETF. Логіка скрінерів проста: ти фільтруєш ETF за класом активів, регіоном, сектором, стилем, дивишся комісію, капіталізацію, історію доходності тощо. Це як маркетплейс, тільки для інвестицій. Де дивитись премію дисконт? Премію або дисконт зазвичай можна подивитися на сайті емітента. Наприклад, BlackRock на кожен свій фонд публікує NAV, ринкову ціну і різницю між ними. Ти відкриваєш сторінку ETF і просто дивишся цей показник. І на завершення, як і обіцяв, дам набір базових ETF по класах активів, які я часто використовую при формуванні пасивних портфелей своїм замовникам. В залежності від ризик профілю і віку інвестора, його інвестиційного горизонту, цілей, поточного фінансового стану та інших факторів, за допомогою комбінації ETF в певних пропорціях ми можемо побудувати відповідний довгостроковий портфель. Але про це ми поговоримо в наступних відео цього курсу лекцій. Давайте підсумуємо головне. ETF – це найпростіший спосіб інвестувати в ринки однією покупкою. Вони дають дешеву комісію, диверсифікацію і ліквідність. Є американські ETF і є UCITS ETF, європейські і ірландські. UCITS бувають дистрибутивні і акумулятивні, американські – тільки дистрибутивні. Вибираючи ETF, дивимося актив, комісію, капіталізацію, ліквідність і NAV-відхилення. Портфель для довгого горизонту будується комбінацією декількох ETF.
У наступному відео ми розглянемо, коли починати інвестувати, які є підходи і що потрібно зробити перед тим, як почати. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.